Вітаю, хлопчики і дівчатка! З вами я, Тетяна Володимирівна. Так, Зая також з нами. Сьогодні ми будемо читати українську народну казку. А про кого вона? Відгадайте. Хвостиком, як віником, сліди замітає. В гості до заї і півника ходити полюбляє. Ой-ой, ой, здається, я знаю, хто це руда хитрюга. Ой-ой-ой. А ви здогадались, про кого мова? То так, то лисичка, сестричка. А казочка називається "Кіт, кріт, курочка та лисиця". Прочитаємо цю цікаву казочку, і ви зрозумієте, чому саме у цей тиждень я захотіла прочитати казочку про захисників. Жили собі разом кіт та кріт та курочка. Кіт та кріт ходили на заробітки, а курочка залишалася дома. Вони як ідуть на заробітки, то й наказують: не виглядай, курочко, у віконце, а то тебе лисичка украде. Пішли раз кіт та кріт на заробітки, а лисичка прибігла під віконце та й каже: Курочко, курочко, масляна головочко, отсунь віконечко та глянь на сонечко. Он бояри йдуть в красному, в зеленому, голубому та й на конику вороному. Курочка отсунула віконце та й виглянула, а лисичка хап її за голівку та й понесла в свою хатку. А курочка дорогою і співає. Коте, коте, і ти, кроте, несе мене лиска на лисому хвості, на липовому мості, з гірки на долинку та й в свою хатинку. Кіт та кріт почули, прибігли та одняли курочку. Ми ж тобі казали, щоб ти не виглядала, а ти не послухала нас. Так дивись, не виглядай же, ми тепер підемо далеко, не почуємо, як ти нас кликатимеш. На другий день кіт та кріт пішли, а лисичка знов прибігла, сіла на віконце та й знов заспівала свою пісеньку. А курочка притаїлася та й мовчить. Тоді лиска каже: О, яка ж бо ти, курочко, спесива. Уже розсердилась, як тільки пожартувала. Курочка виглянула, а та хап і за голівку, та й понесла в свою хатку, а курочка дорогою співає.
Коте, коте, й ти кроте, несе мене лиска на лисому хвості, по липовому мості, з гірки на долинку та й в свою хатинку. Кіт і кріт почули, прибігли і одняли курочку. Ми ж тобі казали, щоб ти не одчиняла віконце. Тепер ми підемо ще далі, так хоч як будеш звати, не почуємо. На третій день вони пішли на заробітки, а лисичка зараз і прибігла, сіла під віконечко. Курочко, курочко, масляна головонько, отсунь віконечко та глянь на сонечко. Он бояри йдуть в красному, в зеленому, голубому та й на конику вороному. Курочка мовчить. Вона тоді вдруге заспівала та й каже: О, курочко, яка ж ти сердита, я тільки пожартувала з тобою, а ти розсердилась. Я зовсім не хотіла тебе їсти, тепер тебе не буду і зачіпати. Курочка виглянула, а вона її хап за голівку та й понесла в свою хатку. Курочка дорогою співала, кликала своїх товаришів. Не чують. Вона вдруге заспівала свою пісеньку, кличе, кличе котика і кротика. Ні, не йдуть, не чуть. Лисичка принесла її додому та й заставила своїх дочок піч топити та воду гріти, та курочку посадила на пічку. Кіт та кріт прийшли додому. Аж курочки нема, лисичка вкрала. Вони пішли в ліс, зробили скрипочку і дудочку, пошили шкіряний мішок та й пішли на лисичин двір. Сіли та й грають. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду в дудочку, скрипку, скрипку в скрипочку. А в лисички новий двір, чотири дочки на вибір, п'ята вона, вийди сюди. А лисичні дочки почули та й кажуть: що це мама грає? Ми підемо послухаємо. А лисичка каже найменшій: піди подивись, та не барись, а то пора курочку різать. Та пішла. Музиканти мої, музиканти мої, заграйте мені, а вони питають. А чи будеш танцювати? Буду. Тож заграли котики-кролик ду-ду-ду, ду-ду-ду. Цок та й лобок, та й шкіряний мішок. А лисичка чекає, чекає, не йде дочка. Вона й посила другу. Оце як забарилась, піди поклич, пора курочку різать. Та вийшла й каже: музиканти мої, музиканти, заграйте мені. А будеш танцювати? Буду.
Ду-ду-ду, ду-ду-ду, в дудочку, скрипку, скрипку, скрипочку. А в лисички новий двір, чотири дочки на вибір, п'ята вона, вийди сюди. Цок та й в лобок, та й у шкіряний мішок. Лисичка посила третю дочку. Піди подивись, що вони там так забарились. Нехай йдуть скоріш, пора курочку різати. Та й пішла та й просить. Музиканти мої музиканти, заграйте мене. Будеш танцювати? Буду. Ду-ду-ду, ду-ду-ду. Цок в лобок та й шкіряний мішок. А лисичка, почекавши, бачить, що немає третьої дочки, посла четверту. Піди покликай їх, що вони там роблять. Та вийшла й каже: музиканти, музиканти, заграйте мені, а будеш танцювати? Ну і лиски. Буду. Ду-ду-ду, ду-ду-ду, цок та й в лобок, та й в шкіряний мішок. А лисичка чекала, чекала, та й каже: що це вони там забарилися, піду сама покличу. Вийшла. Хм. Музиканти мої музиканти, заграйте мені. Ну і родина. А ти будеш танцювати? Буду. Як пороблено. Ду-ду-ду, ду-ду-ду, в дудочку. Скрипу, скрипу, скрипочку. А в лисички новий двір, чотири дочки на вибір. П'ята вона, вийди сюди. Цок та й в лобок, та й шкіряний мішок. Увійшли в хату, взяли курочку, понесли додому і тепер разом поживають та добра наживають. Отака казочка. <clears throat> То про кого була казочка, друзі мої? М? Про, про хитру лисичку казочка, про її неслухняних дівчаток, <laughs> маленьких лисеняток. Казали їм: спитай та повернись. Ні, вони пішли танцювати. Та про курочку, коли, котра також не дуже відповідально ставилася до свого завдання, так? Нікуди не йти і у хаті лад наводити. І про захисників, так? Про захисників котика і кротика, які захистили свою подружку курочку. Тож у, у цей день я хочу подякувати усім захисникам, що захищають слабких, тих, хто робить для нас добро. Низький уклін. Казка сподобалась? Приходьте к нам ще. Так!